Сьогодні в місті Суми реалізується програма «Доступне житло». Тобто ті молоді сім'ї, які потребують поліпшення житлових умов, вони на пільгових умовах отримують іпотечне кредитування. Держава компенсує в рамках цієї програми тринадцять відсотків шістнадцяти, тобто молоді сім'ї отримують кредити на п'ятнадцять років під три відсотки годових. Це перший будинок ми здаємо по цій програмі. І сьогодні молоді сім'ї вже отримують свої перші квартири. Місто Суми активно підтримує програму «Доступне житло» і вже виділило чотири земельних ділянки під здешевлення цього доступного житла. Тобто ми проведемо конкурс серед забудовників і максимально зробимо всі зусилля від міської влади, щоб здешевити кожний квадратний метр для молодих сімей, тобто щоб воно для них було дійсно доступним.